З вами Tim Tarch, і ми сьогодні на Brighton Beach. Пройдемось, поговоримо, чи можна попасти в Австралію для українців у 2025 році. Це дуже цікаве питання. Так, для українців можна потрапити в Австралію. Це не міф, це реально, але, звісно, це важко і є свої нюанси. Австралія — це одна з найкращих країн у світі, але це разом з тим і одна з найважчих і найдорожчих країн. І давайте тепер поговоримо про те, як же потрапити до Австралії. Австралія — це надзвичайна країна можливостей, прекрасних людей. Один нюанс для тех, кто не разобрался. Крым крымчан, Путин молодец и все такое. Прошу это видео не смотреть, закрыть, удалить, заблокировать мой канал, чтобы никогда его не увидеть больше. А для тих, хто любить країну, но зараз не може в ній жити по різних причинах, поговоримо про Австралію і імміграцію сюди. Невеличкий дисклеймер. Я не імміграційний агент, я не надаю вам юридичну консультацію. Це, по суті, розцінюйте як дружня розмова однієї людини з іншою. Я просто розкажу, що я знаю, поділюся своїм досвідом, можливо, якісь приклади знайомих, і це все. Якщо вам потрібна дійсно професійна консультація, потрібно звертатися до імміграційних агентів.
Невелика вставка, я домовився з одним з імміграційних агентів, що для українців досі ще буде безкоштовна або відносно безкоштовна консультація. І дуже гарна ціна для тих, хто би хотів супровід у поданні на візу. Тому напишіть мені, я вам передам контакти.
Чому я вибрав Австралію і чому, на мою думку, Австралія є найкращою країною, дуже коротко. Перше, це мультинаціональна, мультикультурна, абсолютно класна країна, де кожен тут вдома. 33% австралів не народився тут, він іммігрант. І дуже класно, коли ти зустрічаєшся з новою людиною, і вона, виходить, у тебе запитує, як тебе звати, звідки ти, і how long you been in Australia for? Тобто, скільки ти вже часу живеш у Австралії, на що ти відповідаєш I have been in Australia for 3.5 years. Це дуже круто, тому що те, що я відчув у Європі, є, ти завжди будеш в іншій країні другий сорт. Тут не буває других сортів. Всі рівноправні, всі захищені, живуть, насолоджуються своїм найкращим життям. Це момент про Австралію, чому я її вибрав. Хто може іммігрувати в Австралію? Австралія хоче, щоб сюди іммігрували кваліфіковані люди, тобто інженери, айтішники і ті, хто дійсно будуть приносити користь для країни. І, звісно, Австралія приймає не всіх в плані внутрішньо, тому що хтось приїхав 3 роки назад і вже купив 1, 2, 3 будинки, а хтось досі сидить на Centrelink і отримує допомогу від держави.
Тому це дуже відносно. І, звісно, залежить від багатьох факторів: ваша кваліфікація, знання англійської мови і інші моменти. Коротко про те, скільки коштує життя в Австралії, тому що якщо ви хочете сюди їхати, вам потрібно розуміти, який запас коштів потрібно мати. А я би радив мати приблизно 15 тисяч австралійських доларів, це 10 американськими, для старту. Це мінімальна планка, якщо менше, буде дуже важко купити білет, зробити візу, перший час жити десь і харчуватися і тому подібне. Відносно витрат, виходить, кімната коштує, якщо ви сам, 250 доларів у тиждень. Харчування десь приблизно біля 1000 доларів у місяць. Далі проїзд, інтернет, все інше, це також там від 500 і більше. Тобто мінімальну таку запас на один місяць треба десь мінімум 2 тисячі і 3, 3,5, якщо більш-менш гарним життям. Щодо сім'ї, якщо ви їдете сім'єю, тиждень зняти будинок досить не в самому кращому районі коштує 550 в тиждень. А в гарному районі, наприклад, там, де я живу, це близько тисячі на тиждень. Це будинок на 4 кімнати. Тепер поговоримо про міграцію в Австралію. Є два шляхи, які можна обрати, по суті, для імміграції. Перший – це офіційний великий шлях. Це коли робиться якась одна з віз, наприклад, спонсор віза, skilled віза, партнерська віза або якась інша, коли ви получаєте, збираєте всі документи, підтверджуєте свою кваліфікацію. Ця вся робота зазвичай ведеться з агентом, який також вас супроводжує, допомагає, якому ви також башляєте нормальну кучку грошей за те, що він вас буде так підбадьорювати класно. Ну і деколи поможе, теж гарно, деколи може витягнути кейс ваш. Вот. І все це на круг коштує досить довго, дорого і досить важко. Але це звичайний офіційний шлях міграції. Є друга опція – це шлях через туристичну візу. Це то, що для нас зараз залишила Австралія як задні двері, backdoor. І виходить, як це відбувається. Австралія не дає ніякі бонуси для тих українців, які приїхали. Немає ні допомоги, ні виплат, ні житла безкоштовного, ні офіційної їжі, ні білетів на їжу, ні проїзд, нічого, абсолютно. По суті, ви маєте свої сили і за них робите. Звісно, є нюансики, наприклад, є там Червоний Хрест, є мої друзі з Compass Community Hub, які дають раз в тиждень їжу. Є ще там деякі церкви, які дають їжу. Тому Можна там відносно їжі ще якось більш-менш спасатися. Але разом з тим, це все одно потрібно розуміти, що вам тут ніхто нічого не зобов'язаний. Ви от їдете за своїми силами, за своїми фінансами і пробуєте за це як залишитись і жити. Далі, як відбувається саме міграція через туристичну візу? Ви подаєтеся на туристичну візу. Я раджу подаватися на 2 тижні, щоб це, я далі розповім чому, так, щоб це було дійсно, як ви їдете відпочивати у Австралію. Коли вам дадуть зазвичай на 3 місяці, ви приїжджаєте, готуєте свій кейс для подачі на Protection візу. Це по-людськи ми говоримо, це біженська віза, але по факту її нікому не дають. Тому що імміграційна система працює, що ви приїжджаєте на туристичну, подається на Protection візу, але вам видають bridging візу, мостову, тимчасову візу. Але по суті на тимчасовій візі ви вже можете офіційно працювати, мати медичний певний захист і право переходити на інші робочі візи в Австралії. Ну, не тільки робочі, на інші візи. І тому вам, по суті, потрібно готувати вже якийсь кейс, підготовлюватись для того, щоб отримати якусь іншу візу. І є, звісно, невеликий шанс, що все-таки рано чи пізно ті, хто знаходяться на тимчасових візах, на bridging візах, дадуть українцям право залишитись в Австралії. Але це ніхто нічого нікому не обіцяє і не гарантує і тому подібне. Тому надіятись на це, це ви просто, ну, самі на себе надієтесь. Поговоримо про туристичну візу, як її зробити. Чисто так, чуть-чуть в сторону. Я би, звісно, будучи десь за границею і дивлячись цей ролик, я би все-таки спробував податися на візу. Тому що її можна зробити самому, вам не потрібен абсолютно для цього імміграційний агент. Звісно, якщо у вас є достатньо коштів, це набагато облегшить, коли вам буде робити це агент. Тому що він збере всі документи за вас, вас буде підштовхувати, що, а коли ти цю бумажку добавиш, цю бумажку добавиш. Але це взагалі не гарантує ніяк, що ви цю візу отримаєте. Тому, якщо ви зрозумієте філософію підготовку до туристичної візи, ви можете самі це зробити. На YouTube є відео покрокове, як оформляється 600 віза. Туристична віза називається віза 600. Получається, її так можна загуглити в інтернеті. Щоб загуглити, ви пишете просто "Австралія, віза і 600, 600". І тоді шукаєте офіційний сайт, де закінчується на gov.au. Тобто government.au. І виходить, що оцей gov.au – це офіційний сайт, ви на нього переходите на візу 600 і читаєте, дивитесь. І там є кнопка, щоб зробити свій аккаунт Home Affairs Reports, і вже там можна як подаватися на візу. Знову ж, це все в інтернеті, в YouTube є відео, як це робити. Якщо буде дуже багато Коментарів, що вам потрібно на українській мові, як це все оформити, зробити, то, можливо, я зроблю це відео. Просто, ну, пишіть різні питання, коментарі, хейт, обов'язково пишіть хейт. Я дуже люблю хейт, особливо коли манкурти пишуть, я дуже люблю. До речі, якщо вас цікавить, почитайте в інтернеті, що таке манкурт, то це додає сили. Відносно 600-ї візи. Це туристична віза. Філософія візи має бути зроблена так, що от ви маєте 100 пудов доказати Австралії, що ви їдете сюди як турист. Як це виглядає? У мене є фінанси, на які прийшли не одною котлетою мені на рахунок там 10, 20 тисяч, 30 тисяч доларів, а я поступово ці гроші отримував. Це мої, можливо, якісь збереження, ще щось. Саме краще, коли це з роботи мені платять. От я спілкувався з одною жінкою з Канади, в неї офіційна робота, в неї гарна зарплата. Вона за якийсь час відклала, наскільки я зрозумів, 20 чи 30 тисяч канадських доларів. Канадські і австралійські дуже схожі, тому легко, якщо я всі ціни називаю в австралійських цінах. В неї є фінанси, в неї є офіційна робота, тобто вам бажано також мати якусь офіційну роботу і працювати на ній хоча б 6 місяців, тому що, по суті, відпустку на роботі ніхто не видає, коли ви місяць попрацювали. Ну, це ж виглядає як фейк, якщо ви місяць попрацювали і тут вам хоп і видали відпустку на 2 тижні. Тому ви маєте працювати якийсь час на роботі. Далі ваш бос пише вам лист, що от у мене там Вася, дядя Вася працює, дуже класний робітник, незамінний у моїй компанії. Він хоче поїхати відпочивати. І от він хоче поїхати до Австралії, відпочивати, побачити, виходить, Австралію, кінгуру. Можливо, ви там будете силатися на Птушкіна чи ще на когось, що от ви побачили про Австралію, що вона така дуже інша країна від всіх країн у світі, і от ви хочете поїхати сюди як турист. Ви пишете свій план поїздки, куди ви поїдете, в який день ви куди можете, хочете поїхати. До речі, вся ця історія, плани, всю цю, і цей лист від роботодавця може вам згенерувати штучний інтелект, якому я досить сильно зараз розвиваюсь і багато що знаю, і це просто надзвичайна річ. Не потрібно її боятися, є свої нюанси, але потрібно використовувати. І виходить, що тоді ви збираєте, формуєте свій кейс, своє таке, як все це портфоліо візи, що от ви точно їдете сюди відпочивати. І у вас робота є офіційна, де у вас відпустка на 2 тижні. І у вас гроші є. І було бажано мати друзів, знайомих у Австралії. А ще добре, якщо ви їздили в якісь інші країни. Ну, такі як країна, як Польща, там ще щось, Європа не рахується, бо туди не треба візу отримувати. Рахуються такі країни, як Японія, Америка, Канада, Норвегія. Ну, тобто, куди треба отримувати візу, щоб поїхати. Ви ще прикріпляєте свої історії поїздок і все-все-все збираєте свій пакет.
І показуєте, що от ви точно їдете в Австралію чесно відпочивати як турист. По приїзду сюди, звісно, можливо, я вже зніму якийсь пакет відео, як що тут прижитися і що можна зробити, щоб почати жити. До речі, я живу у Мельбурні, суперове місто, як на мене. І виходить, що тоді ви вже починаєте приживатися. На туристичній візі ви не маєте права офіційно працювати, тому і вам потрібно мати запас коштів. Звісно, за цей час ви підшуковуєте якусь роботу, говорите з людьми, що типу, от у вас скоро закінчиться туристична віза, і у вас буде право працювати, і ви тоді почнете офіційно працювати на когось. Вот. І виходить, коли ви формуєте цей пакет документів, візи туристичної, ви його подаєтеся. Це коштує 150 доларів всього-навсього, коли ви подаєте самі для себе і чекаєте відповідь. Прийде відповідь вам позитивна, дадуть вам візу, супер, купуєте білет, їдете до Австралії. Не дадуть візу, ну, bad luck. Але знову ж, треба дуже добре підготуватися, дуже добре все розписати, прописати. Просто так, як раніше, от просто через те, що українці вже, на жаль, не дають візи. І тому треба все продивитися, зробити так, щоб це було дійсно класно, розумно, практично. І тоді можна приїхати. Також, звісно, бажано почитати про Австралію, про Мельбурн. Ну, якщо ви хочете, звісно, їхати в Мельбурн. Тому що, по суті, є 5 міст у Австралії, куди варто було б їхати. Якщо ви не любите жити десь за містом, у кантрі, то можна і туди поїхати, звісно. Up to you. Що ми маємо? Австралія — крута країна. Приїхати сюди реально, но важко і немає ніяких бонусів. Найкраще, на мою думку, їхати через туристичну візу, приїхати, подивитися. До речі, just in case, ви можете приїхати, подивитися на туристичній візі місяць-два, зрозуміти, вам підходить, не підходить ця країна. І якщо не підходить, просто повернутися назад, де ви є. Ну, звісно, якщо ви можете повернутися. Тому тут теж такий момент, що, можливо, вам потрібно мати план B. Ще одне звернення до вас, будь ласка, так як я починаю тільки знімати відео про Австралію, поширте це відео по групах в тих країнах, де ви є. Якщо ви, не знаю, ви в Канаді, у вас по-любому є українські групи. Можливо, хтось з людей роздумує або думає, куди поїхати. І для них може бути це корисно і в одному, і в другому випадку. Тобто і для тих, хто вагається, і вони подивляться і скажуть: "О, точно, давайте спробуємо". І, можливо, для тих, хто думає, от зараз я поїду в Австралію, але він подивиться, зрозуміє, ні-ні-ні, можливо, не потрібно їхати. Тому, звісно, кожен зважає сам на себе, кожен думає і дивиться сам за себе, тому що кожен відповідальність несе сам за себе. Але, звісно, Ми б були у Австралії дуже раді свідомим українцям, які, на жаль, через русню роз'їхалися по всьому світу. І от з'їхатись разом, жити, працювати, також розвивати свою культуру. На жаль, в Австралії набагато важче мати свою культуру, так як зараз в Україні, тому що в мене мої друзі, знайомі, хто проживає в Україні, я дуже пишаюся Україною і те, як відбувається життя там. На даний момент для мене небезпечно жити в країні, тому що моя філософія полягає в тому, що моє життя цінніше, ніж що-будь. Тому я хочу жити в безпечному місці. Але, звісно, це діло кожного робити так, як він хоче. Хочу сказати, що так як я зараз починаю розповідати про Австралію, я дійсно хочу поділитися інформацією, яку я знаю, що я знаю, то, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь, запитуйте. Зв'язок зі мною можна тримати через Facebook Tim Tarch. Це похідне від мого ім'я і фамілії. І тому я би хотів триматися разом з свідомими добрими українцями, разом розвиватися, взнавати щось, допомагати один одному і дійсно перебувати тут. А дасть Бог, буде можливість, ми разом будемо відбудовувати нашу країну.